Привіт! Всі ми час від часу хочемо повернутися в минуле. Іноді з ностальгії. Відомо ж усім, що раніше трава була зеленішою, небо вищим, дівчата зговірливішими, а пиво не розбавляли. Іноді, щоб виправити якісь помилки, наприклад, вдарити себе по руках у той момент, коли вперше взяв сигарету. З точки зору сучасних теорій щодо простору часу, повернутися в минуле неможливо. Втім, існують гіпотетичні процеси, що не суперечать, принаймні на папері, законам фізики, і при цьому можуть призводити до утворення часоподібних кривих, тобто створювати в лінійному плині часу завихрення та петлі. Вітаємо на каналі Фактус. Впевнені, час пролетить непомітно, тож якщо ви готові, застібайте паски безпеки. Досягнемо швидкості світла за кілька секунд. Уперед!
Фактус.
Гадаю, багато хто чув про парадокс близнюків. Якщо одна людина полетить до зірок на близькосвітловій швидкості, а її близнюк залишиться на землі, то коли ця людина повернеться, вона буде молодшою, ніж її близнюк, оскільки для неї мине менше часу. Цей процес пов'язаний із релятивістськими ефектами. Час сповільнюється пропорційно наближенню людини до швидкості світла. При її досягненні ж він зупиняється повністю, а на надсвітловій швидкості час, можливо, починає йти у зворотній бік. Оскільки поки що нікому не вдалося досягти релятивістських швидкостей і тим паче перевищити швидкість світла, що неможливо в ейнштейнівській фізиці, механізм релятивістських ефектів не зовсім зрозумілий. Існують припущення, що переміщення в просторі зі зміненою метрикою, такому як міхур Алькуб'єрре, може порушувати принцип причинності. Разом із простором може відбуватися викривлення часу. Можлива ситуація, коли до часових парадоксів призводять червоточини. Вони дозволяють скоротити міжзоряні відстані за рахунок того, що вони лежать в іншому вимірі. Уявіть собі кулю. На її двомірній поверхні є дві точки. З погляду двовимірних істот найкоротшим шляхом між ними буде пряма, проведена поверхнею. З нашої точки зору, хорда проведена під кутом до поверхні кулі. Можна вструмити голку в кулю в одній точці і прошити її наскрізь до іншої. А тепер уявіть те саме, тільки на один вимір більше. Це і є червоточина. Час викривляється не тільки на великих швидкостях, а й у сильних гравітаційних полях. Якщо одне гирло червоточини розташоване на орбіті Землі, а інше на орбіті чорної діри, то друге гирло є, так би мовити, молодшим за перше, хоча насправді вони ровесники. Все через те, що час для другого гирла плине повільніше. Тепер увага! Ви хочете ближче познайомитися зі своєю прабабусею в юності.
Летіть звичним шляхом до орбіти чорної діри. Залітайте у гирло червоточини на її орбіті, перетніть червоточину та вилетіть на орбіті Землі. Якщо простір і час у якомусь сенсі єдині, то ви вилетите зі старішого гирла червоточини в той час, коли його вік дорівнював віку молодшого. Тобто в минулому. Ех, фантазії. Існує ще один спосіб, пов'язаний із чорними дірами та їхньою сильною гравітацією. Він не має жодного стосунку до надсвітлового переміщення, тож ми додали його в окремий розділ. На орбітах чорних дір час сильно викривляється. За горизонтом подій він сповільнюється для спостерігача настільки, що, падаючи в сингулярність, можна, озирнувшись, спостерігати всю історію Всесвіту, аж до його теплової смерті. Вважають, що через горизонт подій звичайної чорної діри повернення немає. Втім, існує модель чорної діри, що швидко обертається, кільцевої сингулярності або ж чорної діри Керра. У ній, якщо вміло скористатися інерцією обертання, можна уникнути падіння в сингулярність. Існують різні точки зору стосовно того, що буде, коли пройти таку чорну діру наскрізь. Згідно з однією з гіпотез, кожній чорній дірі в нашому всесвіті відповідає біла діра або в паралельному всесвіті, або в минулому нашого власного. Наскільки ця гіпотеза відповідає дійсності, поки невідомо. Однак у теорії це можливо. Якщо чорним дірам Керра справді відповідають білі діри в минулому, то такі космічні об'єкти можуть стати машиною часу. Варіацію на цю тему можна побачити, наприклад, у фільмі «Інтерстеллар». Багатосвітова інтерпретація Еверетта, про яку ми розповімо в одному з наших наступних відео, допускає існування в деякому сенсі паралельних всесвітів, у кожному з яких діють одні й ті ж закони природи, а будь-яка подія може мати безліч можливих наслідків. Наприклад, коли ви обираєте купити на вечерю суші чи піцу, всесвіт ділиться на той, де ви замовили піцу, і той, де ви замовили суші. Коли відбувається якась подія, що може призвести до смерті, то згідно з теорією квантового безсмертя, індивід продовжує жити в тому варіанті Всесвіту, де подія не відбулася зовсім або не мала смертельних наслідків. Уявімо собі людину, якій на голову падає цегла. В одному всесвіті вона її вбиває, в іншому просто завдає черепно-мозкову травму. Однак людина залишається живою. З точки зору самої людини відбувається тільки другий варіант. З погляду оточуючих, натомість, вона цілком може померти в одному із всесвітів. Але ж існують ситуації, у яких зберегти життя просто неможливо.
Наприклад, людині хтось підмішує ціаністий калій. Це миттєва смерть через зупинку всіх процесів тканинного дихання. Антидот ціаніду – глюкоза, але можна опинитися в такій ситуації, що цукру під рукою не буде. З точки зору деяких концепцій, таких як біоцентричний всесвіт Ланца, свідомість як така безсмертна. При цьому вона за сучасними теоріями не може існувати окремо від тіла. Що ж відбувається зі свідомістю у випадку, розглянутому вище? Можливо, людина продовжує жити в тій біфуркації мультивсесвіту, що утворилася раніше. Наприклад, де він не став пити отруєний напій, або де зловмисник не зміг підсипати отруту. У цьому разі це теж своєрідна подорож у часі. Свідомість може знати, що їй загрожує, і спробувати запобігти смертельній ситуації. Гадаю, у вас або в когось із ваших знайомих були подібні чи схожі випадки. Ви переходите дорогу, і тут вас ніби хтось смикає за плече. Кинувши швидкий погляд у бік, ви помічаєте машину, що несеться з величезною швидкістю на червоне світло. Якби не таке попередження, вона б вас збила. Натомість ви встигаєте перебігти дорогу. Хто зна, можливо, це і є наслідок подорожі в часі квантів свідомості. Сподіватимемося, що наука дасть відповідь на це питання. А на цьому сьогодні все. Дякуємо за перегляд. Згідно з сучасними уявленнями про машини часу, це щось на зразок вічного двигуна, тобто те, що побудувати принципово неможливо. Зокрема, червоточину з прикладу вище мають зруйнувати гравітаційні квантові флуктуації. Багатосвітова інтерпретація Еверетта всього лиш гіпотеза, і тим паче є гіпотезами, засновані на ній моделі на кшталт квантового безсмертя. Втім, цілком можливо, що серйозний захист від подорожей у часі Всесвіту можна обійти, і ми ще зможемо познайомитися зі своїми прапрабабусями, побувати на першій постановці Ромео і Джульєти чи запобігти народженню Путіна. До нових зустрічей на каналі Фактус.